Всім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні в нас 28 жовтня 2025 року. Я таким похмурим, майже дощовим ранком приїхав до лісу. Ну, хочу походити, подивитись, які гриби можна ще в нас знайти. Так як ще в нас триває грибний сезон. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Поки що нам попадаються ось такі рядовки сірі. Бачите, їх і погано й видно зараз, так як листя, вони зливаються разом із цим опавшим листям. І тому доводиться постійно так гребтися. А тут у нас, здається, рядовка зелена. Вона ж зелениця по-народному. Ну, у нас так говорять на них. Ось бачите. Так. Яка гарна, велика. Теж проблематично їх зараз шукати, так як, <laughs> бачите, вони теж такі, майже непомітно їх. Так потрібно придивлятися. Ось. Так як можна їх почавити. Звісно, це я завжди роблю. <laughs> Не без цього. Ну, а тут то, бачите, почавив. У нас знову рядовочки ось такі сірі. Справжніх грибників навіть дощ не зупиняє. Тільки що зустрів грибників, теж ходять. Ну, будемо рядовки збирати, ну а що? На білі вже і не сподіваюся, хоча хто його зна. Може, ще де й попадуться. Це так і випадково. Ну, ось такі, бачите, зеленички попадаються поки що.
Опа. Ну, ось в таких умовах доводиться збирати їх, бачите, майже й непомітно їх. Ось. Ну, тут все потрібно листя підіймати, дивитися, тому що грибники поїхали. Видно, що тут уже хтось побував. Ось бачите, валяються. Там воно, там корінці. Але не всі зібрали, може й не помітили. Ну нічого, ми скористаємося такою <laughs> нагодою. Це вже будуть наші. О, дивіться, які вони тут гарні. О. Ось так. Так, здається, щось я помітив знайоме. Опа, зеленичка яка. Ну, вона ж тут, мабуть, не одна, я думаю. А може й одна. Може, до мене вже визбирали. Хоча хто його зна. Бачите, їх так ніби зразу й непомітно. Так, тут у нас сіра рядовочка, заберемо. Мухоморчики.
Які тут. Ну, ось знову сіра рядовка в нас. А їх тут аж дві. Так. Бачите, ось де, як вони під цим гіллям. Так. Ось іще. Ну, видно, що тут збирали люди, так як корінці валяються, багато блідих поганок тут теж. Бачите, тут поганок тут взагалі. Ось. Незрозуміло, хтось вирвав і викинув, чи може хтось може в них не розбирається, то ну, ось так. Поки що будемо збирати рядовки ці, а там буде видно, якщо щось буде траплятися більш таке благородніше, хоча я не впевнений, що, ну, хіба може випадково десь щось. А так, зараз в основному вже такі осінні гриби пішли. То вже ті жіночки, що я їх там бачив, вже вони ось <laughs> наближаються. Так що грибники є. Дощ начебто вже й перестав. Ну, ось такі. Зараз все мокро, бачите, до них все так липне. Тому вже вдома доведеться їх вимочувати. Звісно, пісок там, глиці, ну таке все. Якісь листочки з дерев. Ну що, йдемо далі.
Йдемо далі. Ну, ось такі зеленички нам попалися дві. Бачите? Так, це все. Назад. Бачу, люди ось. Бачите, як збирали, все поперевертали, ну і так не прикривають просто якось, і воно, <laughs> як би сказати, не естетичний такий вигляд у лісі. Ну, бачите, як так. Так, здається, щось бачу. Ага. Ну, підзеленочки оці сіренькі, рядовочки, штрихуваті. О. Рухаюсь ось такою лісовою дорогою. І ось так понад краєм попадаються нам знову такі підзеленки. Ось так. Ось знаходжусь я в такій місцевості і щось таке знайоме помітив, мабуть, Господь почув мої молитви. Пеньочок, бачите, отакий пеньочок, сосна, здається, була. І дивіться, який <laughs> красень. Оп. Чесно кажучи, вже й не надіявся знайти. Ну, дякувати, дякувати Всевишньому. Такий гарний грибочок, білячок. Дійсно приємна така знахідка, як на даний час. Вже така вже глибока осінь. 28 сьогодні жовтня 2025 року. Люди просто ось так. Ось такий красень. Ну ось, щойно я поклав до кошика нашого грибочка і собі йду, так йду, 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 і подивіться. <laughs> І ще один який. Ух! Ну це. Зараз я його витру.
Це прямо грибалку він зробив мені сьогодні. Ні, дійсно, дивіться, який гарний білячок. Головне, що вони всі чисті зараз, осінні. Вони абсолютно чисті. Да, дійсно приємна знахідка. Я б навіть би, ну, згоден би отако б знайти, отако, щоб хоч штук з 10 таких, та й більш мені не потрібно нічого. Ну так, походимо зараз, подивимось, може ще щось повезе нам. Так, друзі, щось помітив, знову таке щось приємне. Опа, дивіться який. Ну цей уже. Ай. Опа. Так, да, біляк, але він уже застарий. Такий. Вже все, він тут і залишиться, тут піде на сіміна. Нехай. Але було приємно. Так. Що тут у нас? Маслючок, здається. Маслючок. Чи ні? А ну. Да, маслючок. Заберемо, заберемо. Звісно, заберемо. Так, а тут що? Тут у нас ось такі сіренькі рядовочки знову. Бачите, як то білячки, то рядовки. Ну, всього потроху. Чесно кажучи, мені вже з цього місця нікуди не хочеться йти. <laughs> Вже так воно мене, бачите, якось. Ну, вже ці білячки і вже все. І думаєш, а може іще щось. А вдруг. Все ж може бути. Так, то вже, я не знаю, того я, мабуть, брати не буду. Так. І знову в нас приємні знахідки. Ось такі зеленички. Бачите, опа, мій чобіт чуть був, так би й міг і стати. Ну, так буває.
Інколи не помічаєш. Побачив десь отак і біжиш туди, а те, що під ногами, то того не бачиш. І можна такої шкоди наробити. Ось так, ось бачите, які гарні. Да. Справжня така грибна осінь. Ось так. О. Зараз я їх постараюся по максимуму якось хоч трішечки привести в такий, ну, щоб не такі вони вже були грязні. А то вдома іще по-любому ж доводиться їх обробляти. Ось так. Ось хочу вам показати ось такі гриби. Я навіть не знаю, що це за гриби такі. Бачите, які. Раз одного зірву. О! Щось таке знайоме. Ось так крупним планом. Оце так знизу вони виглядають. А ось так зверху, ось іще вони. Такі я багато траплялись мені на очі. Бачите? Чесно кажучи, не знаю. Ну такі на вигляд симпатичні. Да, ну поганок уже. Тут вже стільки що. Ой, так, щось. Хочу ще тут походити, подивитися. А вдруг, а може. Отам повалене таке дерево. І завжди біля повалених дерев полюбляють рости грибочки. Ось хочу вам показати. <laughs> Ну да, це ми тут зайшов я так сюди випадково. І подивіться, стільки тут оцих рядовок. Вони повсюду просто. Дивіться. Ось. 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 А дивіться, який. О, це вообще взагалі прекрасно. Оце да. Я його навіть спочатку й не помітив. Помітив рядовки. Дивіться, який гарний біляк. Та ти що? Ось ще рядовки в нас. Оці. Звісно, я їх заберу. Бачите, які. О. Ось. Так, ось. Ну, коротше, їх тут багато, <laughs> одним словом.
Це просто шикардос. <laughs> У мене настрій зразу такий піднявся. Ти що, скільки їх тут? Неймовірно, стільки їх тут багато. Самих рядовок цих тільки. Ось. Повсюду вони. Вони повсюду. Да, це сьогодні грибалочка така. Так. Ой. Але й білі ростуть. Білі. Я думаю, що будуть ще рости. Так. Опа. Тут купка, тут купка, тут. Ох, якщо ще отак опіти. Да. Знайшов я таке місце, тут рядовок цих сірих неймовірно багато. І я вирішив білі гриби перекласти ось до пакета. Так як, ну як, вони ж не так ламаються. Якщо я такі буду ложити, то вони, ну вони крихкі, ці пластинчаті, то я їх краще до кошика складую. А білі довелось уже в пакет положити. Ось дивіться, які тут взагалі такі гарні. Ну, звісно, я все не знімаю, так як тут, ну, воно все однообразне. Його немає якогось там смисла знімати. Так, показую через раз вам. Але в мене вже кошик майже повен от цими рядовками. Просто не знаю, тут чи людей не було, чи що. Там, де я звідти йшов, то було вже знайти їх проблематично, не так. А тут прямо отак, куди не зайду, вони є, є, є. Тому ось так. Ось. Тут і зелениці бачу, зелені. Ось.
Ось хочу вже показати так вам поближче. Дивіться, які потужні надпотужні. Дивіться, який підзеленок гарний. І їх тут багато, їх просто потрібно, ну, якби придивлятися, так як самі бачите, що все, лист уже опав, і воно все зливається. І ось так доводиться в таких умовах збирати їх. Оп. Теж такий, бачите, який гарний. Продовжую я тут збирати рядовки. У нас уже, ну ось так уже майже, ну він якби і повен кошик, ну ще можна так десь туди-туди понапихувати. Гриби в пакеті. І ось, подивіться, що в нас тут, яка знахідка. Здається, що підосичник, я ще ніжку, ну, не бачив. Так. Опа. Так. Це у нас підосичник. Ось такий. О. Ось хочу ще показати. Вони мене, я бачу, геть не хочуть відпускати з лісу. Дивіться, яка тут краса, ось скільки їх тут. Уже якби, ну, йду назад, хочу йти назад. А вони ось мені якось начебто самі на очі трапляються і <laughs> не хочуть відпускати. Ну, ось так. Ну це лотерея, це сьогодні так, а завтра по-іншому може бути. Тим паче зараз уже, ну, пізня осінь, то це вже, ну, останні якби <laughs> дні. Хоча ще листопад попереду. Ну ось так. <laughs> Продовжую і надалі збирати. Ну, я не знаю як. Треба закривати очі, як ото коням, ну щоб отак тільки, щоб не по сторонам не бачить. Тому що о, тут вже і кошик. Ну ось так, друзі, показую наш сьогоднішній результат. Ось три білих грибочка. Видно, що цей зовсім молодий. Видно, що, ну, можна ще знайти, якщо буде тепло, волога є, то я думаю, ще десь будуть по одному попадатися. Це в нас підосичник жовтобурий, здається, ще й слимак сидить. Ну, так би додому привіз, бачите.
І, ну, рядовки. Сірі, зелені, в основному сірі оці штрихаті, бачите. Зеленичок не, ну, трішки менше, звісно. Ну, ось так. Ось іду вже назад, ще й по дорозі знайшов отакого підберезничка. Бачите як. О, піде. Ну от і все. Будемо закінчувати, мабуть, сьогоднішній грибний осінній такий марафон. Да, дійсно так я геть промарафонив. Але бачите, результат непоганий у нас. Ну, я задоволений. Чесно кажучи, зранку в мене зовсім ніякого не було настрою. Може, що погода так вплинула, дощ. Ну що, як завжди, всім дякую. Всім здоров'я. Головне, всім миру. До зустрічі.